Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – віднімання виду чотириста мінус вісімдесят, порівняння виразу і числа, дії з іменованими числами та розв'язування задач. Розпочнемо урок з усного рахунку. Зменшіть, будь ласка, на сорок кожне число в таблиці. Прочитайте, будь ласка, перше число. Число сто шістдесят. Скільки ми отримаємо, якщо ми його зменшимо на сорок? Ми отримаємо число сто двадцять. Далі самостійно. Усно зменшуйте число і називайте відповідь. п'ятсот сорок. Далі чотириста. Далі сімсот десять. Далі шістсот сорок. Наступне двісті п'ятдесят. Наступне число дев'ятсот. І останнє триста. Молодці. Відкрийте, будь ласка, зошити та запишіть число двадцять четверте січня. Каліграфічна хвилинка. Знайдіть значення виразу дев'ятсот дев'яносто мінус п'ятсот двадцять. А відповідь запишіть каліграфічно. Поставте відео на паузу та працюйте. Перевіряємо. Ви повинні записати число чотириста сімдесят. Розгляньте, будь ласка, записи й поясніть, як знаходили різницю. У нас є приклад чотириста мінус вісімдесят. Згадайте, будь ласка, як ми раніше виконували подібні обчислення.
Ми дивилися, якщо ми віднімаємо число, яке складається тільки з десятків, то ми зменшуване розкладали на розрядні доданки на сотні та десятки. Від десятків віднімали десятки і додавали сотні. Але ж подивіться, в числі чотириста на місці десятків стоїть нуль. Ми не можемо розкласти так на десятки та сотні. Бо в числі чотириста сорок десятків. Що ми тоді робимо? Подивіться. Ми тоді число чотириста розкладаємо на число сто, щоб було зручно від нього відняти вісімдесят, та ще число триста. Від числа сто віднімаємо вісімдесят, це буде двадцять. І ще до двадцяти додаємо число триста, яке ми, на яке ми розкладали число чотириста. триста плюс двадцять буде триста двадцять. Це відповідь в нашому прикладі. Наступні приклади ми обчислимо з поясненням. Приклад сімсот мінус сорок. Згадайте, будь ласка, розв'язання попереднього прикладу та моє пояснення. Що ми робимо із числом сімсот, щоб легко було від нього відняти число сорок? Ми його розкладаємо на які числа? Нам потрібно число сто, щоб від нього було зручно відняти сорок, так? А число сімсот складається із шестисот та ста. Розклали на шістсот та сто. Що ми далі робимо? Тепер ми можемо від ста відняти сорок. Скільки буде сто мінус сорок? Буде шістдесят. А тепер що ми робимо далі? Ми не забуваємо ще про число шістсот, яке ми, на яке ми розкладали сімсот. Ми додаємо до шістдесяти шістсот і отримали відповідь шістсот шістдесят, записали вгорі її. Наступний приклад. дев'ятсот мінус тридцять. На які числа ми розкладаємо число дев'ятсот? Це вісімсот та сто. Що ми далі робимо?
Далі сто мінус тридцять. Це буде скільки? Це буде сімдесят. А далі що ми робимо? Додаємо число вісімсот. вісімсот плюс сімдесят і дорівнює вісімсот сімдесят. Записали вгорі. Наступні приклади ми розв'яжемо в зошиті. Записали приклади вісімдесят один. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу та працюйте. Працюємо також, обчислюємо з поясненням, так само, як і попередні два приклади. Записуємо число тисяча мінус вісімдесят, такий приклад. Поставте відео на паузу, розв'яжіть його, а потім перевірте, чи правильно ви виконали обчислення, чи ні. Перевіряємо. тисяча – це дев'ятсот та сто. Далі сто мінус вісімдесят буде двадцять. Далі додаємо дев'ятсот. дев'ятсот плюс двадцять буде дев'ятсот двадцять. Записали відповідь вгорі. Наступний приклад. двісті мінус шістдесят. Поставте відео на паузу та розв'язуйте цей приклад. Перевіряємо. двісті – це сто та сто. Далі сто мінус шістдесят буде сорок. І додаємо ще сто. сто плюс сорок буде сто сорок. Записали вгорі відповідь. сто сорок. Виконаємо наступне завдання. Це порівняння. Порівняйте, будь ласка, цей вираз та число. І поставте знак більше, менше або дорівнює. Виконуємо це усно. п'ятсот мінус сімдесят. Що більше, що менше? п'ятсот мінус сімдесят та число чотириста тридцять. Дорівнює. Молодці, якщо ви так відповіли. Наступний вираз триста мінус шістдесят або число двадцять чотири.
Який ми знак ставимо? Знак більше. триста мінус шістдесят більше, ніж двадцять чотири. Молодці. Наступне вісімсот мінус вісімдесят та число сімсот двадцять. Який ми знак повинні поставити? Знак дорівнює. Молодці, якщо ви так виконали. Наступний вираз двісті сорок мінус сто тридцять та ще один вираз двадцять плюс сто. Порахуйте і назвіть знак, який ми повинні поставити. Знак менше. двісті сорок мінус сто тридцять менше за двадцять плюс сто. Наступний вираз шістсот мінус шістдесят та шістсот плюс шістдесят. Який ми знак ставимо? шістсот мінус шістдесят менше за шістсот плюс шістдесят. Наступний вираз триста сорок плюс сто сорок та шістсот дев'яносто мінус двісті п'ятдесят. Порахуйте і назвіть знак, який ми ставимо. Знак більше. триста сорок плюс сто сорок більше за шістсот дев'яносто мінус двісті п'ятдесят. Молодці. Наступне завдання письмове. Пишемо вирази вісімдесят три. Запишіть, будь ласка, вирази й обчисліть їх значення. Відео ставте на паузу, коли вам буде це потрібно. Перший вираз записуємо. Суму чисел триста і п'ятсот зменшити на сімдесят. Записуємо в зошити, а потім перевіряємо. Суму чисел триста і п'ятсот зменшити на сімдесят. Перевіряємо.
Яку відповідь ви отримали в цьому прикладі? триста плюс п'ятсот буде вісімсот. І вісімсот мінус сімдесят буде сімсот тридцять. Наступний вираз. Різницю чисел п'ятсот і п'ятдесят збільшити на триста сорок. Ставте відео на паузу і записуйте вираз. Різницю чисел п'ятсот і п'ятдесят збільшити на триста сорок. Перевіряємо. Яка відповідь в цьому прикладі? п'ятсот мінус п'ятдесят буде чотириста п'ятдесят, а чотириста п'ятдесят плюс триста сорок буде сімсот дев'яносто. Наступний вираз. До суми чисел триста сорок і сто двадцять додати їх різницю, тобто різницю цих самих чисел. До суми чисел триста сорок і сто двадцять додати їх різницю. Ставте відео на паузу та записуйте вираз. Перевіряємо. Ось так виглядає цей вираз. Спочатку сума чисел, потім різниця цих самих чисел і між ними додавання. Яка буде відповідь в цьому прикладі? триста сорок плюс сто двадцять буде чотириста шістдесят. триста сорок мінус сто двадцять буде двісті двадцять. І відповіді додаємо і отримали шістсот вісімдесят. Трошки відпочинемо.
Як тільки ніч настане, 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 вкриваються зірками все небо угорі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: не час іще лягати, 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 вставайте маршувати, дорослі і малі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зараз разом з нами поплещемо руками. Спочатку вправо вліво, а потім догори. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. Тепер всі крок за кроком, спочатку правим боком, а потім всі підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. І знову крок за кроком, тепер вже лівим боком, а потім ще й підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зірочкам на небі, на небі, на небі подякувати треба, що сяють угорі. А місяць, що над нами, знов б'є у барабани, прощається із нами, добраніч дітворі.
Виконаємо завдання вісімдесят чотири. Пишемо завдання вісімдесят чотири. Це завдання із величинами. Нам треба одну величину перевести в іншу. Пишемо один кілометр. Згадайте, будь ласка, скільки в одному кілометрі метрів? В одному кілометрі тисяча метрів. Далі один дециметр. Скільки в одному дециметрі сантиметрів? В одному дециметрі десять сантиметрів. Скільки сантиметрів в десяти міліметрах? Це буде один сантиметр. Скільки метрів в десяти дециметрах? Ми знаємо, що десять дециметрів – це один метр. Молодці!
Наступне завдання також з величинами. Завдання вісімдесят п'ять. Записувати не будемо, виконаємо усно. сімсот кілометрів мінус вісімдесят кілометрів. Порахуйте, будь ласка, скільки буде кілометрів? сімсот розклали на шістсот та сто. сто мінус вісімдесят буде двадцять і ще плюс шістсот буде шістсот двадцять кілометрів. Наступний приклад. триста сорок сантиметрів плюс сто двадцять сантиметрів. Скільки ви отримали? чотириста шістдесят сантиметрів. Наступний приклад. шістсот сімдесят літрів мінус триста п'ятдесят літрів. Скільки ви отримали? триста двадцять літрів. Далі сто тонн мінус вісімдесят тонн. Буде двадцять тонн. Далі вісімсот кілограмів мінус тридцять кілограмів. Яка відповідь в цьому прикладі? вісімсот розкладаємо на сто та сімсот. сто мінус тридцять буде сімдесят і ще плюс сімсот. сімсот сімдесят кілограмів. Я сподіваюся, у вас така сама відповідь була. І останній приклад. сімдесят два центнери поділити на дев'ять центнерів. Буде просто число вісім. Молодці! Наступне завдання – це задачі. Нам потрібно розв'язати дві задачі. Пишемо задача вісімдесят шість в дужках один.
Прочитаємо першу задачу. Сума трьох чисел дорівнює вісімсот. Перше число триста, друге двісті. Знайди третє число. Як ми можемо розв'язати цю задачу? Що взагалі нам потрібно знайти? Нам потрібно знайти третє число. А чи відомі нам перше і друге число? Так, відомі. Перше число триста, друге двісті. Що ми можемо зробити з цими даними? Для того, щоб потім знайти третє число. Ми можемо додати до трьохсот двісті і знайдемо суму двох перших чисел. триста плюс двісті. А потім в другій дії що ми зробимо? У нас іще є дані, що сума трьох чисел буде вісімсот. Так як знайти третє число, якщо ми знаємо, що перше і друге триста плюс двісті буде скільки? Буде п'ятсот. Якщо ми знаємо, що перше і друге разом буде п'ятсот, як знайти третє число? вісімсот мінус п'ятсот. Записуємо першу дію. триста плюс двісті дорівнює п'ятсот. Це число перше і друге числа разом. Друга дія. вісімсот мінус п'ятсот буде триста. В дужках Ч число. І відповідь триста – це третє число. Коли вам буде потрібно, ставте відео на паузу. Розв'яжемо другу задачу. Пишемо задача вісімдесят шість в дужках два. Прочитаємо задачу разом. Я читаю, а ви за мною. Сума трьох чисел дорівнює чотириста дев'яносто, друге число двісті п'ятдесят, третє сто тридцять. Знайди перше число. Чи схожа ця задача на попередню? Так, дуже схожа. Що нам в цій задачі треба знайти? Нам треба знайти перше число. А які числа нам відомі?
Друге та третє. А що ще нам відомо в цій задачі? Що сума трьох чисел дорівнює чотириста дев'яносто. Ставте відео на паузу, самостійно записуйте розв'язок цієї задачі, спираючись на першу розв'язану нашу задачу, а потім включаєте відео та перевіряєте, чи правильно ви розв'язали цю задачу. Перевіряємо. Перша дія двісті п'ятдесят плюс сто тридцять буде триста вісімдесят. Це друге і третє числа разом. Друга дія чотириста дев'яносто мінус триста вісімдесят буде сто десять. Відповідь сто десять – це перше число. Поміркуйте, будь ласка, а чи можна було ці задачі розв'язати іншим способом? Яким саме? Ми могли від загальної суми всіх трьох чисел, ну, наприклад, в цій другій задачі це чотириста дев'яносто, спочатку відняти одне число відоме двісті п'ятдесят, а потім друге число від того, що ми отримали, сто тридцять. І ми знайшли би також перше число, число сто десять. чотириста дев'яносто мінус двісті п'ятдесят, а потім мінус сто тридцять. І також буде сто десять. Якщо ви будете ці задачі розв'язувати, а подібні задачі розв'язувати таким способом, це також буде правильне розв'язання. Урок наш добігає кінця. Скажіть, будь ласка, які корисні знання ви візьмете з собою після нашого уроку математики? Як ви вважаєте, над чим варто замислитися? Це мені потрібно. Що вам потрібно було із того, що ми вивчили на уроці? На цьому наш урок закінчується. Дякую вам за роботу на уроці.